Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось сьогодні приїхав попробувати знову щуку. Поставив жерлиці. Так як у мене живців, як бачите, з живцями щось не, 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 не складується, поставив вісім штук. Думаю, приїду, попробую, бо ще у нас два дні і буде похолодання, показує там вже серйозне таке. Ну, не мороз, але вже. Думаю, так, ось поставив вісім штучок. Спінінга не брав, вода світла на спінінг. Вона не хоче на живця клювати, який там вже спінінг. Ну, якщо десь річки по ямках, да, я б, звісно, пробував би. А тут на торфянику метр глибини, який тут може бути джиг і так далі. Тому будемо сподіватись на живця. Не знаю, як вона буде клювати, ну брохає щука нормально. Щука десь, видно, жирує. А може я, ну, сплески такі, це щука по-любому, бо сплески такі нормальні. Вже я не п'ять і не десять разів чув ось за цей час, що я тут знаходжусь. Ось виставився, переставив пару штук, трохи так їх розтягнув, то я зразу так щось у кучки. Дуже щось там таке брохнуло пару разів, як на одному місці, десь біля жерлиць. Бо я ось відплив трохи у бік. Треба пропливти, подивитись. Шнурок десь бачу, аж в очерет завів. Це вона тут і брохала. Так, щось не, нема двіжняка, все. Шнурок аж на очереті. Нема щуки. От йолки-палки, збила. Чи є? Будемо дивитися. Є, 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 щучка. Ого, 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 дивіться, що робиться. Оце апаратик, блін. Ого, дивіться, яка щука, блін. Оце пащека. Ё-моё, блін. Оце подарунок, блін. Я не знаю навіть, як її показати. Оце апаратище. Ё-моё.
О, блін. Та ви що, блін. Дивіться, як руки колотяться. Оце воно, блін. Я не знаю, навіть не знаю, як емоції передати. Ну, я думаю, по моїй довольній фізіономії все видно. Дивіться, яка. Ну так може, не знаю. Ну тут два з половиною це по-любому. Все, для мене риболовля вона вже, скажімо так, состоялась. Хоча тільки почалась. Якщо навіть уже до обіду нічого не клюне, я вже отак довольний з головою. Ну це ще раз ось показую, дивіться, яка мордяка. Клас. З такого приводу не гріх і чайка випити. Я ж кажу, якщо вона на сьогодні одна єдина, мені вже цього з головою, все, я емоцій. Звісно, на спінінг там свої емоції, ну тут теж свої. Я спочатку як підплив, шнурок бачу, вона десь там так пригала, що шнурок, частина цього шнура висіла на очереті. Думаю, ну як там щука може бути і шнур. А там далі вона, ну шнур такий трохи. Бо я шнури тут у нас в водоймі не сильно глибокі, корчі, очерет, трави. Ми тут ніколи на жерлиці багато, ні зимою я на катушках у мене багато ліски нема, так само літом. Не потрібно там шнура там по п'ятнадцять-двадцять метрів, навіть п'ять метрів тут це вже багато. три метри це вже, вже там. А так два-два з половиною так хватає. То я навіть зразу і не зрозумів. Хоча коли там стояв за метрів сімдесят-вісімдесят звідси, я чую, як вона брохала. Раз, другий і третій. Думаю, вроді таке, як уже на жерлиці. Не може вона вже на одному місці. І бачите, точно. Так, вийшов на берег. Холодно на лодці, я вам скажу. В основному мерзнуть ось ноги. Треба було одягнути мені пінку, а я одягнув резинові чоботи. Так, перекусить, я думаю, зразу. Поки клювань все не було, я там ще крутонувся, хвилин двадцять не було. Думаю, тут мені ось недалеко, я якраз ось недалеко від берега. Думаю, вийду, перекушу і заодно трохи зігріюсь. Бо мене ось було температурило. І вчора ще температура була, і позавчора. Позавчора у нас був цілий день дощ. І що то мене трохи, хоча горло все нормально, не знаю за чого воно.
Так, зараз ось гаряченького чайка. Вон ковбаси взяв кусок. Не різав нічого. Зараз поріжу. Трошки переснідаю. Багато з собою на риболовлю їди ніколи не беру. Як я казав, не їсти я сюди їду, а рибу ловити. Ще взяв пару пряників. Получилось в минулому місяці виплату з Ютуба. І вирішив, ось сьогодні в мене день народження, зробити собі такий подарунок. Купив собі ось такого термоса. Бо щось у мене з тими термосами не, не складається. Як не куплю, так попаду на якийсь сезон і все. А це вже, думаю, куплю такого подорожчого. Ну, знавав за ці термоса, вроді нормально. Служать людям. Ось купив такого на нуль сімдесят п'ять. Ось на риболовлі не тільки, коли вже холодно, незамінна річ. Чайка гарячого попить завжди приємно. Сьогодні шосте листопада. Я з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Народився не тут, народився я в Київській області, Бориспільського району. Село Мирне, велике там село. Мо хто дивиться мене там, вітання вам. Але виріс тут з малку, в цій місцевості. Святкувати такого діла я не, не люблю і не буду. З Веронікою щось куплю солоденьке, може якісь, типу такі як тортики в магазині бачу є, щось купити таке смачне до чаю. А то буде і все святкування.
Все. Зараз перекушую, бо на березі я вже досить давно. Мені тут ось тітка моя рідна дзвонила, мене поздравляла. Таке побалакали хвилин, мабуть, тридцять. Давно вже не зізвонювались. То вже кортить, знаєте, чи є там клювання, чи ні. Мене, правда, живців. Нема живців. У запасі у мене три живця в банці, все. Нема. І нема де їх тут наловити, не знаю. Ще занесу ятера туди далі, то я вам був знімав відео. Туди далеко, де щучка влізла, карасі. Мо хоч на цих ротанів. До речі, ця щука ж клюнула на ротаня. Тут ротань стояв, де вона клюнула.
Так, є ось спрацювання якесь одне. Видно, що холоста, бо шнур не натягнутий. Так, нема нічого. Нічого, збила. Так, збила живця. Так, є, бачу, знову щучка на жерлиці. Ось вона, ось вона, ось вона. Так, вже у нас сонце вийшло. Льоша вибрався на рибалку, то вже й погода не рибацька. Але, ого, ого, дивіться, як, як гне. Така, ну, шнурок. Ось шнурочок. Оба, от отпала. Ось такенька. Що випустив, мабуть, що їй робити? Так, ще бачу на одній жерлиці спрацювання. Ладно, випущу вже, так і буде. Пливи. На цій поміняв живця. Ось наступна жерлиця, знову спрацювання бачу. Таке як холосте, бо вже бачу, що шнур висить. Так, нема нічого. Збила. І нема вже все, ще один живець і все. Йолки-палки. Лопнув повідець. Що він лопнув?
Працювання. І теж, мабуть, нічого нема. Все, в мене останній живець. Зараз оцю поміняю. О, натяжка. Ой, є, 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 ого, ух ти, йолки. Блін. Оце була щука теж. Що сталося? Дивіться, що з крючком. Я не знаю, як показати. Оце залишилось з крючка. Ну, щука була, ну, там навіть не три. Дивіться, що з крючка осталося. Блін, не чув, що тут бохає, треба було зразу сюди пливти. Все. Ех. Я не знаю, що сьогодні відбувається, але це ось, поки я був на березі, із восьми, і щука брохає, брохає з восьми, чотири спрацювання. Ну на цій жерлиці була хороша щука. Підпливаю, шнурок, значить, в сторону, але він не натягнутий. Вона вже так накрутила, що вона просто стала. Тільки я почав тягнутися рукою, і тут просто удар. І дивіться вже, як вона, що вона зробила, як можна було так двійник скрутити, що кусок тільки дроту цього <laughs> з крючка осталось. Оце була хороша. Я там як ще плив, я чув, що тут брохає раз за разом, але я думав, так мо риба, це вона видно, видно й була. Ну, нічого не зробиш, значить не наша. Все, будемо поміняв, все, живців в мене нема. Вже те, що буде спрацьовувати, буду забирати жерлиці в лодку. Так, ось теж спрацювання. Недавно я цю жерлицю ось переставив сюди. Все, холоста. Нема, збила живця. Все, цю жерлицю я знімаю. Живців більше нема. Не поняв, нема на колку жерлиці. Йо-майо. Як це таке може вже бути? Що це за щуки тут такі? Нема жерлиці. Нічого собі. Ой, блін. Капець, ця капронка. На капронці цей чорний було. Дивіться.
Я в шоці, блін. Що це за щуки тут такі вже живуть? Да. А де вона, цікаво? Все, нема жерлиці десь. Да.
Получається, відірвала саму цю трубку. Воно там капронка. Я не знаю, яка тут сила треба була удара. Я щось там коли сидів, я чув, що тут гахнуло так добре, ну так вроді сплеск такий був. Ну як цю капронку можна було порвати? Хоча капронка зараз, оця сучасна, вона, скажімо, не така вона, як раніше була. І все, відірвало це все шматтями, і он з цієї жерлиці десь поплила. Я ось тут постояв, думав, може десь закрутилась за очерет. Я думаю, десь може буде видно, ну видно на чисте поплила. Отаке буває, видно, попав я сьогодні трохи на клювання. Ну аж, знаєте, такий вже азарт, цікаво. Ну що, треба переробляти. Мене ось я переробив, треба було сісти тоді, всі переробити на шнур. Я коли вам показував посилку від Василя, то прийшла, там один такий шнур, де я казав, його ніде використати не, не можна. Там нуль тридцять п'ять, там канат. От на деяких я поставив, оцей, ця щука здорово попала. Всі ці жерлиці треба переробити на той шнур. Ну я не знаю, щоб того шнура вже порвати, я не знаю, що тут вже повинно бути. Вже краще вона колка цього витягне і потягне, чим його порве. А капронку, бачите, порвало. Буває і таке. Все, буду, мабуть, я потихеньку гребти на берег, вже час. Десь біля двох зараз буде годин дня. Зараз туди-сюди, де Вероніка вже зі школи прийде. Ось вроді ж тут поплив недавно, ось знову спрацювання на жерлиці. Щось таке схоже, що холоста теж. А ні, є, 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 є щучка. Ух ти, ух, як колка гне. Не колка. Є щучка. О, тут, тут, тут стоять. Стоять. Ну така невеличка, блін. Як завжди я забуваю цього інструмента, що виймати крючки.
І так акуратненько її винять. Блін. Так, виняв. Ну що, така як і та. Десь грам п'ятсот може буде, така довга, не товста, довга така. Що, випустимо? Ой, щоб люди не сварились, да? Все. Іди. Я думаю, нам з Веронікою тієї буде достатньо і однієї поїсти. Так, все, цю жерлицю теж знімаю. І все ж плив, здається ж сплив ось недавно понад цією жерлиці, хвилин десять назад. Вже спрацювало. Підіб'ю трохи підсумки сьогоднішньої риболовлі. Значить, ось перша клюнула. Ось така. Трофейчик. Хтось скаже, що це не трофейчик. Для наших місць це трофейчик. Отак. Ну, самі бачили, дві я випустив, такі по полкіло, може, менші. Було пару обривів, чомусь перекрутився цей повідець, може він там десь лопнувши був, ну то вже не важливо. Для мене це, ну, може хтось теж скаже, що це за клювання, да, повинно. Для мене це клювання. Я думаю, що я... Мені пощастило сьогодні попасть на його. Ну що, оставив я ті жерлиці, які з живцями. Мене там вдома ще штук вісім якихось є, плаває. Оставляю тут лодку. Ну що, завтра вранці приїду ще хоч на пару годин. Тому що, кажу, це для наших місць це вже клюв, це вже кльов щуки, це вже жор. Я задоволений. Це найкращий ось подарунок на день народження, ось дивіться. Е, ще так скажу, сьогодні шосте листопада, як я вже казав, сьогодні у мене день народження. Всім дякую за поздоровлення, хто вже ну, мене поздоровляв зранку там в телеграмах, фейсбуці, по вайберах. Це люди, підписники, хтось дзвонив, вживу поздоровляв. Всім велике дякую. Все, буду собирати. Зараз у нас півтретьої, поки мотоцикла заведу, поки прогрію, поки доїду додому, да вже й Вероніка зі школи прийде. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.